Ми йдемо в Європу вже довгі 12 років. Ще в 2004 році Ющенко оголосив про так званий європейський курс. Але кордони з ЄС для нас все ще зачинені. Окрім кволого бажання влади боротися з корупцією, депутати не хочуть приймати закон про електронне декларування доходів, за допомогою якого антикорупційні прокурори змогли б контролювати чиновницькі статки. Ось тому ми й досі сидимо, фігурально кажучи, перед шлагбаумом з ЄС. Точнісінько, як оцей дядько, який вже 3 роки живе в залі очікування аеропорту Бориспіль і мріє, щоб його відпустили жити в Британію.
Please let me cross the border. The Dublin Agreement. You should let me cross the border patrol.
Будь ласка, дозвольте мені перейти кордон.
I apply for political asylum in Great Britain, United Kingdom.
Є Дублінські угоди, ви маєте мене пропустити через контроль. Я хочу в Великобританію.
В Україні з'явився свій Віктор Наворський. Як і герой Тома Хенкса, оселився в аеропорту. У міжнародному терміналі аеропорту Бориспіль вже кілька років поспіль між возиками під парасолею живе чоловік. Це не черговий сценарій блокбастеру, це реальна історія. Андрій Усик довгий час жив в Америці, потім повернувся в Україну. Але виходити з терміналу не поспішає, незважаючи на відсутність елементарних побутових умов.
You asking me how I live here in a sleep deprivation?
Як я живу, наді мною знущаються і не дають спати. Як я їм?
How I eat here?
Я не їм.
I didn't eat.
Я не мився більше 2 років, тут нема душу.
There is no shower for 2 years. We haven't showered. I'm very upset about it.
Я розстроєний.
Якийсь чоловік розгулює в халаті по терміналу.
Андрій мріє жити в Великобританії, тому спілкується виключно англійською.
Look, I lost all body fat. I can show to gentlemen my drive license because people think I always, look how healthy I was looking in the United States of America.
Моє життя жахливе, я схуд, я покажу вам права, дивіться, яким здоровим я був в Америці.
Документи Андрій нікому не показує, але каже, що майже всі вони прострочені.
We can check, but I wouldn't show somebody else if it's mine.
Я не маю показувати це ще комусь, якщо це моє.
Ukrainian passport, drive license, Velas ID.
В мене просрочені паспорти, українські, права, мені мають їх негайно видати.
I have passport to assist me legally.
Мене не мають права затримувати, тому що моя особистість встановлена.
You don't have to detain me because my identity been established.
Андрій залюбки порівнює себе з героєм фільму "Термінал".
I know the Tom Hanks, he lost his nails on a
Я люблю фільми з Томом Хенксом. Він втратив нігті на ногах, я теж.
I'm losing too.
Чоловік вважає себе політичним в'язнем аеропорту. Про себе говорить неохоче, не сприймає українську владу, але добре знає, як українцям подолати кризу.
So everything what is Concern United States of America in English-speaking world, Canada, Australia, New Zealand.
Все, що стосується мене, я буду обговорювати у Великобританії. Тут ми можемо поговорити про кордони, Україну.
What your society for yourself, create Ukraine as a 51st state of the United States of America.
Що суспільство може зробити для себе, зробити Україну 53-м штатом Америки.
З аеропорту його не виганяють, нема законних підстав. Публічне місце, яке відкрите цілодобово та ще й спеціально облаштоване для тривалого очікування.
На сьогодні в жодному аеропорту світу немає механізмів того, як людині не дозволити цього зробити, тому що, в принципі, це основний сервіс аеропорту, щоб людям було зручно очікувати. Тут історія дійсно особлива, тому що людина перебуває не кілька діб, а вже кілька років, але правових підстав щодо розв'язання цього поки що немає.
Сер, давайте його просто депортуємо. Ні, бо він повинен спочатку порушити закон, живучи в терміналі. Я не стану брехати. Я чесно хочу здихатися цього Віктора Наворські. Чесно.
Речниця аеропорту не бачить зв'язку між вигаданим героєм Тома Хенкса та реальним мешканцем українського терміналу.
Там людина-заручниця обставин і людина, яка хоче ці обставини здолати. В нашому випадку зовсім інше. Тобто це не є заручником ця людина обставин, і ця людина нічого не робить для того, щоб здолати певні перешкоди і досягти своєї мети.
Чоловік не хоче ні з ким спілкуватись, але залишити аеропорт теж не хоче. Закону він не порушує, іншим не заважає.
Протягом цього періоду адміністрація аеропорту зверталася до різних установ, починаючи від уповноваженого з прав людини, закінчуючи представництвами Червоного Хреста. Знаю, що пропонувалися певні консультативні послуги, але громадянин від всього того відмовився.
Оксана боїться, що коли ця історія набуде розголосу, до аеропорту потягнуться усі столичні бомжі випробовувати сервіс залів очікування.
Що відбувається?
That's Navorsky.
Це Наворський.
He's figured out the
Він розібрався з четвертаками.
Цей дивний чоловік, який не показує нікому документів, може жити в терміналі вічно, або поки держава не вигадає, як законно вирішити ситуацію.